Добрий вечір, мої дорогі мамусі і татусі, всі, хто дбають про здоров'я своїх дітей. Можна сказати, що зимовий, осінньо-зимовий період в розгарі, і діти дуже часто зараз хапають віруси, інфекції, стало зимно. Чим можна підтримати наших дітей, чим можна підтримати їх імунітет і як можна порадити на те, щоб дитина вам була здорова весь осінньо-зимово-весняний період. Для цього нам знадобиться кілька продуктів моєї улюбленої компанії Forever Living Products. І найперше це, власне, сік алоє. В даному випадку я маю його з додатком персика. В цьому соці міститься вісімдесят чотири і три десятих відсотки власне самого м'якоті алоє вера, і решта то вітамін С і додаток персика. Він такий солоденький, смачненький і дуже корисний. Його ми застосуємо для нашого чарівного сиропку. Далі, що я ще приготувала для вас в ці-, в цьому рецепті? То є прополіс. Одна таблетка містить п'ятсот міліграм чистого прополісу. І він спрацьовує як натуральний антибіотик. Дуже рекомендую його вживати профілактично саме в осінньо-зимовий період. Також у нас є з вами вітамін С фірми Forever Living Products. Чим він унікальний? Тим, що його рецептура, сам вітамін С, поєднаний з вівсяними висівками. Це дозволяє нашому суплементу, не розчиняючись в шлунку, потрапляти до кишківника і, власне, там протягом дванадцяти годин потихеньку розчиняється, всмоктується вітамін С, тому всмоктуваність, ефективність нашого вітаміну до вісімдесяти відсотків. Цього не дає жодний аптечний препарат, тож рекомендую. Ну і в мене немає пляшечки, я її віддала своїй коліжанці з якимись там суплементиками, але я маю ось так, так виглядають мультивітаміни Kids. Це спресовані, спорошковані більше двадцяти видів овочів та фруктів в одній пігулці. Ми їх беремо для нашої порції дві таблеточки. Також ви бачите, у мене тут ступку, і таку баночку, куди ми перельємо наш сиропчик, і звичайний домашній мед з пасіки. Як це робиться? Спочатку нам потрібно розтерти добре всі наші пігулочки, всі наші такі тверді інгредієнти. Я беру для однієї порції по дві таблетки. Так, робимо все максимально санітарно, гігієнічно. Дві таблетки відправляються до двох кіпсів. Далі беремо два вітаміна С на одну порцію нашого сиропку. Так, раз, два.
Раз, два, а, три вийшло. Добре, я заберу ложечкою. Так, є. Далі. Ось ця мірочка е, містить в собі двадцять п'ять мілілітрів нашого чудодійного соку алоє. Щоб ви розуміли, наш сік алоє містить в собі двісті сорок поживних елементів. Він має дванадцять з тринадцяти необхідних вітамінів нашому людському організму. Він містить в собі двадцять з двадцяти одного мінералів, вісімнадцять з двадцяти амінокислот, які необхідні просто вашій дитині, ну і вам, дорослим, теж не завадить. Так, двадцять п'ять мілілітрів є, ось я їх собі приготувала і вливаю їх до пустої баночки. Так, добре. Також ми туди даємо на кінчику ложечки трошки, буквально четвертинку меду, бо сік і так за рахунок наявності персика в ньому досить солодкий. Так, добре, це відставляємо. І беремо нашу ступочку і добряче розтираємо наші пігулки. Вони досить тверді, треба прикласти достатньо зусиль, щоб це зробити. На хвилинку робимо паузу у відео, поки я розтовчу це все до стану порошку. Ну що ж, ця процедура зайняла мені буквально дві хвилини, але ось погляньте, до якого стану ми допровадили усі пігулочки, які мали в твердому вигляді. Ось такий порошечок ви собі маєте, так? І всипаєте його до своєї скляної баночки. Так, висипаємо. Цей сиропик дуже добре підійде маленьким дітям, яким ще важко ковтнути такі таблетки. Прополіс не гіркий, але і не солодкий. Дітям, ну, діти не всі його можуть гризти, розсмоктувати, а його, власне, краще гризти або смоктати, щоб він був ефективніший, щоб швидше його корисні властивості всмокталися в організм. Ну і що ми маємо? Ми маємо ось такий чудодійний сиропчик, який варто подавати своїм дітям профілактично тричі на день по одній чайній ложці. Але якщо ваша дитина вже злапала хворобу, якщо ваша дитина вже має е, нежить або почала температурити, або приходила вам зі школи, з садочку, і вже ви бачите, що у дитини блищать очі і вже та застуда насувається, щогодини по одній чайній ложці, два-три дні, і ваша дитина буде здоровісінька. Тож, Нехай вашим дітям гарно смакує, нехай ваші діти будуть здорові. І, звичайно, якщо вам потрібна консультація, звертайтеся до мене, всі, всім, чим можу, пораджу, допоможу з власного досвіду і з досвіду своїх коліжанок, мам, які завдяки цьому чарівному сиропчику зміцнили імунітет своїм дітям і насолоджуються зимою іграми в сніжки, а не лікуванням антибіотиками. Тож, будьмо здорові! Всім па-па! Дарина, ходи сюди.
Дай спробувати.
Ха-ха-ха. Давай. М-м. Яке?
Солодке.
Так?
Ну, таке трохи, мабуть, кислувате із-за персика.
Угу.
Таке.
Ще ложечку? І ще нам розкажи, якого воно смаку.
Давай.
Тільки не плямкай на камеру. <laughs> Ну, то яке?
Ну, м, дуже солодке, трошки чуть-чуть так гіркувате, мабуть, із-за прополіса.
Угу.
І все, нормально. Дай ще.
Але при- приємно. <laughs> Ну, якщо дитина каже, дай ще, значить його можна їсти.
Дай ще. Дай ще.
Добре.
Дай ще.